Я захворів на цей новий вірус, ретроградний я його так називаю, і зараз я вам зроблю розпаковку на те, як це відчувається, а це не схоже ні на що, як воно переноситься. От і свою непопулярну думку скажу, що таке насправді ці всі віруси, і для чого вони всі робляться. От і... шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Як ви собі можете? Зарадити, якщо знову почнеться ця історія, що всі вдома будуть сидіти з ізоляцією, з справками, прививками, як на цьому всьому, а це може бути дуже скоро, як на цьому всьому ще й можна буде заробити. Отже, друзі, цей вірус це просто жесть. І я не вже болів в Британії. Я буквально вихворів з тиждень назад, і я заболів знову. Тобто, я бачу, я зараз в Празі, да, я бачив, що люди тут хворі. Ну я спокійно контактував. Я думаю, не ну, ж хворів, в мене імунітет не спрацювали, захворів знову. І щоб ви розуміли, підкашує настільки, що ти лежиш і не можеш встати. Я позавчора завалився в готель, ліг зути одіти, накрився ковдрою і два дня. Лежав, я встать не міг, я навіть в туалет не міг встать, щоб ви розуміли. Я не їв нічого, не їв мені настільки було погано. Ну я ледве-ледве змушував там себе в туалет один чи два рази під встать. Ну це просто щось нереальне. У мене є знайомі, мужики, от такі здорові, які там закаляються, спортсмени. Так само лежать, рухатися не можуть, просто скашує жесть. Потім давайте повернемось до першого вірусу. О, дивіться, якщо ви люди, які не робили прививки, класно, я теж їх не робив, бо там не ясна, яка борда. Якщо ви люди, які не вірять це вірус, думають, що це розігнаний піар, якийсь неправда, цей вірус дійсно існує. Він дуже дійсно дає на здоров'я, на імунітет. Розумієте, коли у нас то модна хвороба? Здається, хорова здесь в році. Так, от, якщо ви не знали, дуже багато людей після того відчувають як життя до та після. А був штам вірусу, він був дуже такий масштабний, який вражав саме нервову систему. І ви там не тільки смаків не відчували, а й емоцій не відчували, нічого. Тобто, понікшає, апатія, такі от у вас було. І у людей по сей день це не відновилось, тобто вони досі не відчувають радості від життя, як до тої хвороби раніше. Чому? І дуже багато людей вийшло через це в вікно. Тобто настільки сильна депресія розвивалася, ну, я думаю, ви розумієте, що це таке вікно вийшло. А, це справді ві ці віруси вони більше як тактично військові. Ви просто розумієте, що. З таким вірусом вже воювати не треба, вже просто країну можна одним вірусом захопити. Ніхто не встане, ніхто нічого. Потім людей треба тримати в контролі трошечки в страху, в да, якійсь паніці і так далі, щоб крила дуже не розправляли, бо ними тоді важко керувати. От. Ну і звісно, це нереальний заробіток, просто нереальний для фармацевтичних компаній. Ну просто уявіть півнаселення, да, 8 мільярдів там людей, хоча б четверть населення уколоть. Ну, ви уявіть, які це гроші. Вообще.